Там захід. Ми живемо на сході країни. <laughs> Жартую. Ось така соя сама виросла. Працюємо Бор+Азот. Для контролю лишим, не на тому полі. Тут гектар 40 працюємо. Так, ось така соя сама виросла. Сіяна 24 квітня. Ну і що ж я хотів заодно показати, це самий галімий фураж, той самий, той самий. Бачите, який він смішний, ну він дійсно такий кострубатий. Ну а тут збоку росте що? Правильно. Та сама смішна, той самий смішний КВС Еміл. Такий от. Він, ось настільки він смішнуватий. Ну такий смішнявий, смішнявий, я вам скажу. Гордість бере. Є шкідники, хай будуть, все не з'їдять.